А? Біля себе ні, на картки. Маю. А що це стало? Я тобі казала, що це не можна так. Доведи.
Прийшлось перепаркувати машину, тому що стояв на зеленому і дала поліція покуту на двадцять євро. Зараз покажу, де стояла машина. О, вон там біла стоїть. Вон там біла стоїть. А моя прям стояла. А моя стояла вот тут. Клас. Вот тут. От на цьому місці моя машина стояла. Приїхали поліцаї. Походу мали посканувати і ту, не знаю, чи посканували, але мені покуту виписали. Прийшлося перепаркуватися отак. Так що, щоб ви на майбутнє, хто буде тут паркуватися, щоб ви знали, що паркуватися тут. Тут трошки такий поганий з'їзд, але паркуйтеся тут. Отак. Там? Ні-ні. Або там. Там є такі в'їзди. Такі місця там є на парковку. Оп. Оп, видно? Видно. От е, покута така в мене вийшла. двадцять євро.
Воно і так підпалиться там.
<laughs>